Всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами я, Максим. І сьогодні ми будемо проходити андертейл демо. Адже, чесно, я ніколи не проходив андертейл. Такий, принаймні, якийсь підробний. Намагався, але ні. Я навіть не читаю текст. Добре, поїхали. Підтвердити, скасувати, ми це все знаємо. Назвіть палу людину. Ми будемо проходити на пацифіста. Ам, давайте назвемо себе найоригінальнішим іменем в історії людства. Зараз. Все, мікрофон нормально, наче. Тера... Де буква І? Терарія. Це ім'я вам пасує? Так. Перша людина, яка впала на, сла... на землю, це Терарія. Навіть не Терарія, бо я і не зміг натиснути чомусь. Ну, зрозуміло. Мій братан дуже-дуже палав, можна сказати, від цього. Я буду читати всі... О, до речі, в мене щось є? Нічого. Статус Терарія Р В один, зброй палиця, збро... Привіт! Я Квітик. Квітка на ім'я Квітик. Хм, ти в підземеллі вперше, правильно ж? Матінко, ти ж, напевно, геть зовсім нічого не розумієш. Хтось мусить розповісти тобі, як тут все влаштовано. Доведеться старому доброму мені з цим допомогти. Ну то що, починаємо. Бачиш це серце, це твоя душа, кульмінація твого єства. Це ж Гальзей, схоже, казав. Спершу вона буде мала та слабка, але може вирости сильно, якщо набереш багато Р В. <coughs> Не знаєш, що таке Р В? Розвага, ну як же ще. Ну що ж, хочеш порозважатись, правда ж? Без паніки, друже, я зараз все влаштую. То в нього ніколи так вже так не ділиться. У таких малих білих гранулах дружби спіймаєш? Ну, давай, скільки зможеш. Слухай, друже, їх ловити треба. Спробуємо ще, добре? Жарт якийсь! У тебе мізків немає. Іди назустріч цим кулям. То ти вже знаєш, що тут коїться, чи не так? Тобі просто хотілося з мене познущатися. Здохни.
Стоп, тут наче не таке ж було, там наче ми взагалі не могли рухатись, було маленьким. Кретин! Катує таку бідну та невинну дитину. Я як дивився Вокорса, на наступний день запитав маму, що таке кретин. Ой, не бійся, моє золоце! Мене звуть Торі, я доглядачка руїн. Я проходжу тут щодня, щоб перевірити, чи не впав хто-небудь. Ти теж людина за довгий час. Ходімо. Я просто тебе крізь це буде купу. Ходімо. Давай, дура мандрівниця. Я міг би. І руїн, що нависає згори, сповнює тебе рішучістю. Теря. А я ось проходив в своєму домі. Ой, вибачте, стара звичка. Руїни просто переповнені головоломками. Стародавня злиця вірного шляху та маєш вирішити тебе пройти з кімнати до кімнати. Будь ласка, запам'ятай, як вона виглядає. Ну це база, ми це знаємо. Щоб пройти далі, треба буде активувати пару кнопок. Не хвилюйся, я відмітила, які треба натиснути. Кловер! Кловер! Чуваки! Кло... Люк. Ні-ні-ні-ні. Тобі варто натиснути на найліпший перемикач. Я навіть підписала його для тебе. Ні-ні. Тобі варто... А, весь час одне й те ж. Я хочу до Кловера. Тебе пречудово. Я так тобою пишаюсь, крихітко. Але тут вже кращий переклад. Адже немає чіткої статі крихітка, як мене вчила Лариса Михайлівна, моя вчителька з Торкове, занадто гучно. А казала те, що такі слова можуть бути як до чоловічого, так і жіночого роду. Неозначені називаються. Тому треба підготуватись до таких ситуацій. Хвилюйся, це дуже просто, боротися з монстром. Ну, я не хочу зараз це читати, бо в мене хронометраж до п'яти секунд. Пудало стоїть у тебе на шляху, опудало. Пудало. А так нуль за нуль. Око буде серце звати, я візьму сльози господа. Ти розмовляєш з опудалом. Перемога, нічого не отримали. В цій кімнаті є ще одна головоломка, цікаво, чи зможете її сам вирішити. Ропух. А, непоганий переклад, бо це жаба. Ама, комплімент. І пішов ропух, але я його все одно буду називати пройдено. Бо ж нуль досвіду, нуль золота.
Це звучить головоломка, але... Будь ласка, візьми мене за руку. На хвилинку. Ну тут би... О, який малий спрайтик. Позаду не так. Спереду не так. Око, мило-мило. Але для мене Торіель більше як бабуся, а не як мама. Що так мило. Можливо, через те, що вона готує багато, не знаю. Ну тепер от все чудово виходило, моє дитя, як ти не менш. У мене є для тебе важливе завдання. Прошу, дійди до кінця цієї кімнати самотужки. Вибач. Що? Та в мене немає стільки. То є Bites and Pieces на демо. В руїнах це найкраща музика, як на мене. Боже, яка довга кімната. <laughs> Мене нема. Вітаю, моє дитя. Не хвилюйся, я тебе не пам'ятаю. Та ми все знаю. Пішли. О, це Торіель. Досі в цій кімнаті, чи не так? Так, так. Тепер декілька головоломок, які я ще маю пояснити. Було б небезпечно спробувати вирішити їх самотужки. Будь чемною дитиною, добре? От я дивився М'юру. Листі. Рогіта нема. Ропуха. Не треба. Береш огидно. Візьміть одну, взяти цукерку. Ти береш одну цукерку, не відчуваєш себе святим безпечно. Візьміть одну, візьміть цукерку. Ти береш все і одразу, всі цукерки розсипались по підлозі. Без Сьюзі було веселіше. Але знаєте що? Ропух, тут тут база. Боже. Тут з пам'яті я фактично. Падаємо вниз, проходимо, ніяких рисок нема. О, це Торіель. Стандартне питання, що ти більше полюбляєш, лист чи іриски? Відверто я іриски. Мені дуже тобі дякую. Клас. О, це Торіель. Ти не огидна кориця, чи не так? Я вже знаю, що ти полюбляєш, але що ж не відвертатимеш носа, якщо вона раптом потрапить. Добре, добре. Ну, в будь-якому разі дякую за тобі. Але шкода, що тут немає двох шість. Тобто шість це святе. Мені жалко. А, ропух. Комплімент. Ця атака. Не дуже її люблю, якщо чесно. Я ж як же я тут проходив? Чорт, знову світло. Алло. У тебе ж немає ніякої алергії, правда? Чому я питаю? Просто так, зовсім без причини.
А, все. Спідран по найважчому пазлу, поїхали. Та монстри. Ні, давайте спершу ми приберемо супорт монстра. Бо супорт монстра дуже незручні для мене. Милість. Коли я побачив це в рольте, я думав, що це щось таке. Є зброю. Скільки? шість, шість золота, шість золота. Яй-яй-яй! Яй-яй-яй, Цимбаренку, ти такий. Ти уповів, що ож мене мож ацяк дриляти. Це що, рулуцький товар? А? Хочу би ся посунув? Добрі. Ай буле мені бачийку. Хочу би ся ж це май посунув, гаразд. Хекой тобі таке. Ем, ну так. Ге. На того бока. Так, годі, я гадав, буду виглядав. Цікаво, можливо, якось зробити так, що... Ви бачили, це баг. А, мені там зобстатися треба, но з тобою ще можна пробувати не встати. Знаю, яка там відсоток грає Білорусь, мені цікаво. Що що можна взяти. Цей сир лежить тут досить давно. Він його до столу. Дивіться, мій план простий, напстаблук. Хра-хра-хра-хра-хра. А ось і напстаблук. Бадьор. Все, ми будемо спідранити напстаблука. Ненавиджу цю його атаку, звісно. Підбадьорити. Я зараз не в настрої для цього, вибач. Все, ми спідранимо. Давай, швидко. Я зву це ще блок. Тобі подобається? Ми заспідранили напстаблука. Скільки бабла? Шість. Стоп. А як тут? Зброя палиця, золото. А тут залишити сім. А, тут вони зробили з наче долар. Цікаво, цікаво. Фруктів нема. Вакла. Запрошую, людину. У мене для тебе поради щодо битви з монстрами. Якщо будеш діяти певним чином або наступати, маєш перемоги, то можливо вони більше не захочуть битися з тобою. Якщо монстр не хоче бійка, будь ласка, використай милість. Ще один. Овочогін. Пробуй, звісно, спідранити.
Ненавиджу овочогідів, бо тут немає кнопки Діпер. Давай ми ще один хід зробимо. Так. Тепер ми будемо використовувати кнопку, яку дуже-дуже боялися використати. Він так багато овочів з'їв, що тепер він дуже-дуже хпшний. Мораль. А його хоч якось пощадити можна? А, все. Людей. Перемога, отримаєш нуль досвіду, нуль золота. А чому нуль? Мені бабло треба? Є щось цікаве. Ні, дякую за овочогідом, я не буду купитись. О, тут немає. А, ні. Я думав, це овочогід. Не задирати. Нарешті. Мінімальні такі атаки, мінімальний досвід. Нуль запитань. Цікаво, я зможу за мій? За мої двадцять дві хвилини пройти. Чи можна так сказати, перший на псевдоблок який нам не треба. Воно повалилось підлогу. Ти безсмертний. Стривай, ну. Тож все закінчено, так? Отакої. На псевдоблок, ти просто геній! З усіма буквами. Ти такий геніальний! Ти знаходиш спеціальну стрічку. На стрічка, ти вдягаєш стрічку. Стоп, а якщо не помиляюсь? А, ну то все. Просто саме... Стоп. Тут, звісно, є логіка, але мені найбільше подобається, як я назвала попуха. А, до речі. Що ти читаєш це на синій перемикач. Дивіться. Хоч можна показувати, бачите синій перемикач? Він стоїть біля найпершої колони, яку ми бачимо. Відповідно, якщо ми стаємо тут, перемикач ось. Це і є синій перемикач. Просто різниця в перспективі. Читаєш це, натисни на червоний перемикач. Тут вже ніякої підстави немає.
О Боже! Я піду від них. Я рятуюсь. Правильно роблю. Бо це монстри, яких не можна перемогти актом. Це у нас який вражень? Просто на зелений перемикач. Він наче... Це спідранер. Спідранер. Не зважайте. Він маг. А, це ж друга. Це друга має бути. А музика в Андертейлі справді хороша. Якщо серйозно, це перемикач на стіні. Так, це щось якесь клацання. До речі, а чому там? Я спідранер. Не дивуйтесь. Я займаюся спідранером. Такими штуками. Так, я це... Що? Вибачте мене за це. Що зробив трошки. Але... Пам'ятаєте першу серію? Палиці? Але від палиці був би сенс лише тоді, коли... Стоп, це ж демо. Ой, Лело, це зайняло набагато більше часу, ніж я думала. Анімація дзвінку. Що ти тут робиш, моє дитя? З тобою все добре? Ось, ось, я тебе вилікую. Не треба було так довго залишати тебе наодинці. Було дуже безвідповідально намагатися читати тебе. Ой, думаю, я не зможу більше це приховувати. Ти вагітна? Тому що така фраза може пройти лише так. Я розумію, що я в інтернеті... Стоп. А вона справді нас полікувала, виходить. вісімнадцять хвилин. Відчуваєш запах? Сюрприз! Ти різко пройшли поріг. Я думала, ми можемо відсвяткувати твоє прибуття. Я хочу, щоб ти... Змушилася. Правда, пиріг я поки протримаю до вечора. До речі, у мене ще один сюрприз для тебе. Я не буду йти за сюжетом, я хочу дещо перевірити. Я не той дослідник. Можливо, я застряг шматок білої шерсті. Як я казав під час проходження Дельта Тревел, мені подобається, коли монстри, які мають якусь характеристику, скажу так, чимось відрізняються. То в Торіель чи інших кіз застрягає хутро в раковині, або а, кого ще можна згадати, наче щось там з мертвих було, щось там застрягало. Ось і він. Це власна кімната, сподіваюся, тобі сподобається. Гладять нас. Щось горить, та й відчуваєш?
Дуже емоційне обличчя, звісно. Глянь на ці круті іграшки. Вони тебе взагалі не цікавлять. І зараз така... Такий, така... Кікара. Hello, my friend. Це ж демо-версія. Тому я маю повне право зробити. Зараз побачите, що я хочу. На жаль, я дев'яносто дев'ять відсотків що виріжу це. Але за твоє тіло буде щедро. Хоча, можливо, це й не так дивовижно. А втім, я рада, що ти живеш тут. Ой, я ще хотіла що сам. Коли я зможу піти тут? Що це? Це є твій дім. Не проти послухати про книжку, яку я читаю. Вона називається сімдесят дві користі від равлика. Ем, о, до речі, ті любить равликів. Як чудово факт про равликів. Знаєш, що равлики говорять дуже повільно. Так, ну і равлики не розмовляють. Як цікаво. Мені потрібно зробити дещо, чекай. Стоп, хочу перевірити один міф. Міт. А, ні, тобто це лише в цій кімнаті можна робити шедевральні ремікси. Хочу знати. Я збираюся їх зруйнувати. Більше ніхто не зможе піти. Будь хорошим на тім, повертайся вверх. Ну де логіка? Вона щойно була біля мене? А, вже тут. Кожна людина, що потрапляє сюди, зустрічає ту саму долю. І вже не раз це. Вони приходять, вони йдуть, вони помирають. Якщо ти покинеш руїни, вони вб'ють тебе. Я лише намагаюся тебе захистити, розумієш? Так, а потім виб'ємо і застрілям другим часам. Йди у свою кімнату. Намагайся мене зупинити. Твоє останнє попередження. Ти так сильно хочеш піти? Ха. Взагалі не відрізняєшся від інших. Є лише одне рішення. Доведи. Доведи мені, що в тебе достатньо сил, щоб вижити. Ось що далі. Спідранерський прийом, звісно. Не я криворукий. Це не я криворукий. Це не я криворукий, звісно, сто відсотків. Це все ем, лаги. Так, це все. Це все процес. До речі, знаєте, що я помітив? Що це? Я намагаюся підсилитись. А, точно, тут я можу. Переверну.
Торіель, чому саме ця атака? Це ви. Відомо десять разів. Торіель, не бий свою дитину. Прошу тебе. Я нуб в цій грі. Я всього лише пройшов Зеніт Бартлет Джеміла з Фантома Нео. Наполовину пройшов з Фантома Великого. Нічого такого. Ти з тобою клавіатуру атакує або тікай. Добре, атакую. Ой, що ти хочеш цим сказати? Бийся зі мною або йди. Слухай, коза, коли я тебе намагався вбити, який ти поганий. Як я що ти ще збираєшся? А, вісімка. Монстр два. Про четверту. Годі. Вісімка знову. Що ви? Є? Годі дивитись на мене так. А, точно, це ж треба перший момент. Іди геть. До речі, навіть мамі мені подобається ця музика. Ха-ха-ха! А як на це не відреагує? Де ж патлатий пиріг? Пощадити. Тільки не кажіть, що вона нагодувала. Вона мовчить. Ні, ні, ні. Навіть коли ти з папайрусом б'єшся, тоді ти... Я знаю, що ти хочеш додому, але... Але благай... Але не завадить нам добре жити. Чому ти все ускладнюєш? Будь ласка, йди нагору. Це ти все ускладнюєш. Ха-ха. Як жалюгідно, правда? Я не можу вберегти навіть одну дитину. Ні, я розумію. Це буде моя дослідна частина. Мої очікування, моя самотність, мій страх. Відсуну їх. Ти, звісно, хочеш потрапити в війни, але я не буду стримувати тебе. Однак, коли ти підеш, будь ласка, не повертайся. Сподіваюся, ти зрозумієш. Обійми прогрі. Бувай. Рано.
Дивились. Добре, Вендрі. До речі, я ж не можу повернутись. Знаєте, загалом переклад дуже хороший. І якщо я коли-небудь пограю в справжній Андертейл, я хочу його пограти саме з цим перекладом. Адже це просто щось із чимось. Кмітливо, дуже кмітливо. Дійсно думаєш, що маєш усі клепки в голові? У цьому світі вбиваєш те або тебе. Що ж, у тебе вийшло зіграти за своїми правилами. Вітаю, у тебе вийшло побути аж одному. На аж одного. Хі-хі-хі. Б'юся об заклад, почуваєшся ти зараз пречудовенько. Цього разу від твоїх рук ніхто не вмер. Але що трапиться, якщо зустрінеш безжального вбивцю? Ти будеш вмирати, вмирати і вмирати, допоки не виснажишся. Що тоді будеш робити? Вб'єш із розпачу чи зовсім відмовишся від цього світу? Дозволиш мені успадкувати владу над ним. Я принц майбутнього світу, Азріель. Не хвилюйся, мій малий монарх, мій план не царевбивство. Це набагато цікавіше. І сцена із Сансом і Папайрусом. Андертейл. Пс, тепер наша черга з'являтися. Ні, цара. Серйозно? Коли тоді ми з'явимось? Ну, це лише демо, тож ніколи? Що? Ти знущаєшся? Я думав, що головною зіркою гри був я. Є-хе-хе. Я мушу показати свій крутий костюм. О, ти, друзяко, зроби мені послугу. Мій брат дуже хоче показати тобі свій крутий костюм. Впевнений, що одного дня це все ж таки сталося. Санс, з ким ти там розмовляєш? Та ні з ким, Папайрусе. Ти норм. Сценарій, програвання та музика Тобі Фокс, чорно-білі ілюстрації Тобі Фокс, початкові ілюстрації та дизайн персонажів Тузюкі, фонові ілюстрації Тузюкі, розширена е, карта. Це було просто щось із чимось. Купуйте Андертейл, насолоджуйтесь. Коли вийде дубляж, я подивлюсь його від Юру. Або від Вокса. Ну що ж, з вами був Максим, і пограйте в цю гру, вам сподобається.